Громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це боєць Збройних сил України і співавтор проєкту "WarMix" Григорій Ляхович. Вітання, пане Григорію, слава Україні!
Доброго дня, слава Україні, навіки слава.
Героям слава! Дякуємо, пане Григорію, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Щойно спілкувалися з вашим братом про ситуацію на фронті, взагалі про цей рік війни. І не можемо вас не запитати, то чому ви теж вирішили, як і ваш брат, доєднатися до захисту нашої країни рік тому?
Я вважав ще до початку війни, що вторгнення буде. І завжди психологічно і морально був до цього готовий. Багато людей переконували, що не буде війни, але я не вірив в те, що відкритої агресії не відбудеться. Тому що все, що Путін робив, це була повноцінна агресія, політична, економічна, йому тільки не вистачало військової агресії, щоб захопити нашу всю землю українську, для того, щоб створити чи поновити так званий союз. Бо без України Совєтський Союз, ну, тобто не можна поновити, бо це велика територія, це центр Європи. І Росії як такої немає без України, бо Київська Русь – це засновники тих племен, які стали потім малоросами і потім стали як такою московитами і так званою Росією. І коли розпочалась війна, я якраз почав займатися підприємством, сам виробник продукції Поліська комора «Степка», яка виготовляє мацики, мацикову ковбасу і там ще деякі речі. Я за 2 роки до початку війни це розпочав. Чому я розпочав це? Тому що мені сподобалася ідея моєї баби, діда, вони готували самі вдома цю продукцію. Продукція якісна і саме головне корисна. Вона краще, ніж хамон, навіть по смаку набагато краще. І я би, так, звісно, я вам ще там розповім, ще детальніше про це пізніше. Ми ще дійдемо до цього. І я розпочав це виробництво. І в мене вже були навіть підписаний контракт, попередній контракт з великим ТРЦ на постачання своєї продукції з виробництва. І тут, на жаль, розпочалась війна. Контракт відповідності ніхто не продовжив, бо ніхто не знав, що буде відбуватися. Мої робітники, переважна більшість, поїхала за кордон, з сім'ями виїхали. Я закрив виробництво, відправив свою сім'ю із Києва і сам пішов добровольцем. Перший день війни, 24 числа, я вже був зі зброєю в руках, і 25, 26 числа ми вже виїжджали працювати.
В Київську область, потім пізніше в Чернігівську область, поки ворога не вигнали ми повністю із Київщини. Ми постійно працювали. А потім нам дали ротацію на 2 тижні, і через 2 тижні відправили на Херсон на нуль. І тоді, коли ми були на ротації і коли ми працювали в Київській області, ми не мали ні бронежилетів, ні касок, ні транспорту пересування, нічого. У нас нічого просто не було. Я як в своїй Алясці зеленій як пішов воювати, так і воював, поки ми з Київщини ворога не вигнали. І нам так само форму ніхто не дав. Нам видали автомати, там кулі відповідності. Ну, дякуючи там певним громадським діячам і там певним людям, нам там видали ще гарну зброю, така, як називається стугна, корсари, дякуючи яким ми змогли дуже багато зробити роботи, щоб танки не пройшли, не приїхали в Київ. А так, більш у нас нічого не було, просто нічого не було. І я тоді прийняв рішення, коли ми їхали на Херсон, позвонив на виробництво головному технологу своєму. Кажу: друже, давай, може, будемо поновляти, бо нам треба і буси купляти, і форму купляти, і все купляти, і в нас нічого немає. До мене долучилися дуже багато громадських різних діячів, які почали просто рекламувати цю продукцію для того, щоб я їх міг продавати і за ці кошти купляти для свого підрозділу все необхідне, що нам потрібно. І так ми поновили помаленьку назад виробництво. Дякуючи, кажу, громадським діячам, там, благодійний фонд, ну, багато хто нам допомагав рекламувати. Дякуючи цьому, ми там і буси купили Т4, ну, дуже багато всього покупляли для того, щоб ми могли якось повноцінно працювати, бо коштів взагалі не було. А коли ми вже опинились на Херсоні на нулі, і ми пробули до, ну, півроку там пробули, і ще там хлопці зателефонували до мене, так само Микола телефонував. Нам прийшла ідея, як зробити WarMix. Це WarMix, це сухпай хлопцям, які знаходяться.
Тобто такий воєнний мікс, так, пане Григорію?
Так, це називається воєнний мікс в перекладі. Тим хлопцям, які перебувають на нулі, на -1, на -2. На -1, на -2 перебуває багато розвідки наші попередні. Вони не можуть там ні костра розпалити, ні вогнища, нічого. А їсти треба щось. Так само, як ми на нулі були, ми теж не могли там собі дозволити вогнище розпалювати або ще що-небудь. А наша армія так само нас Наше Міністерство оборони, скажімо так, не армія, а Міністерство оборони безпосередньо, нас не забезпечувало ні сухпайками, нічим. Нам видавали відповідності там від якихось норм, я не знаю, шматок сирого м'яса, морожені ножки курячі, такі, що ну, розморозити не можна. І це літо, жара, і що продукт зразу портиться. Тобто вони списали, вони тобі видали, галочку поставили, що ти отримав, і все. Це відповідності до норм Міністерства оборони, а не батальйону. Батальйон виконує всі ці норми, які прописані в статутах, розумієте? І по-іншому вони не можуть, бо там немає, ну, положень інших, щоб виконувати, витрачати ці кошти. Бо кошти вони ще йдуть цільові, ви ж чудово знаєте. І тоді ми зрозуміли, що ну, ми пропадемо. І потім ми купляли самі собі мівіну, нам волонтери консерви передавали для того, щоб ми могли що-небудь їсти і якось харчуватися. І тоді виникла така ідея, як WarMix. Після того, як ми вернулися на ротацію, коли Херсон звільнили, нас відправили знову в Київську область на ротацію. І я по там певним травмам військовим ляг в лікарню. Я тоді прийняв рішення, поки я лікуюсь, заснувати цей WarMix. Так само, дякуючи волонтерам, громадським діячам, разом з бійцями, разом з волонтерами, ми за свої кошти, безпосередньо моє виробництво там вложило мої, ну, кошти на початок створення цього соціального проєкту для військових. Оцього козака, якого зараз показують в ефірі, він один з найперших отримав цю продукцію.
Угу.
Ну, і ми коли готували статтю, щоб запустити, що ми запускаємо WarMix, його через там 4 дні вбили. Ще до випуску першої інформації, що ми засновуємо такий проект. Хай земля буде йому пухом. Його в Бахмуті вбили. Дуже шкода, дуже гарна людина була. Як людина, як військовий, дуже гарно. І ми так заснували WarMix і зараз поширюємо інформацію для того, щоб збирати донати. Ми збираємо донати і за ці кошти посилаємо посилки безпосередньо на 0, мінус 1, мінус 2. Що туди входить? Туди входить сам мацик. Мацик – це дуже калорійна сиров'ялена продукція, яка зберігається до року часу безпосередньо, плюс горіхи або арахіс, сухарики. І саме головне, ми ще додали туди сушку. Що в сушку входить? Яблуко різане, груша, чорнослив, вишня сушена, чорні ягоди. Його можна з'їсти і в суху на нулі, якщо немає можливості запалити вогнище. А можна, якщо обережно грілку нагріти кипятку, то можна запарити і буде узвар дуже смачний, який дуже корисний, підкреслюю, для шлунку.
просто для шлунку. Він і зігріває, і дуже, дуже, дуже корисний. І зараз це все туди входить. А з приводу мацика, я вам кажу, як прийшла ідея. Я просто повернувся якось на Полісся повернувся і мене пригостили. А потім я згадав, що моя баба з дідом готувала цю продукцію мацик. Він готується, якщо в домашніх умовах, то до року часу. А якщо на виробництві там, з певними технологіями, то він готується 5 місяців до 5 місяців, може трошки більше, в залежності, яка вага самого мацика. А по якості я вам скажу, що ми зараз співпрацюємо із багатьма ресторанами, куди подаємо нашу продукцію. А особливо ми почали з самого початку співпрацювати, є такий ресторан в Києві «Натюрліх». Вони на той час продавали хамон і іншу продукцію в себе в ресторані. Коли ми війшли туди зі своєю продукцією, то ми через місяць часу, через 2 місяці часу постачання нашої продукції туди, в той ресторан, ресторан відмовився замовляти хамон і іншу сиров'ялену продукцію. Не тому, що воно може там, тому що клієнти замовляють тільки нашу продукцію, і та продукція вже стала просто не потрібна.
Не потрібно і так.
Так. Тобто український поліський мацик якісніший і смачніший за різні там іноземні якусь продукцію або ще що-небудь. А сам мацик виготовлявся на Поліссі. Це частина Волинської області, Полісся, там виготовлявся, на Рівненській.
Так, до речі, пане Григорію, у нас тут близько Луцька, тут його називають Мацьок. Я так розумію, на півночі Рівненської Волині там називається Мацик.
Так. Ну, є трішки зміна там є, але це не суттєво, це не суттєво.
Угу. Так.
Але сам рецепт – це Полісся, що входить? Волинська область, Рівненська область і трохи Чернігівської.
Так.
Оця частина, де виготовлявся мацик. Більш він, ну, ніде практично не виготовляється. Ну, зараз багато де виготовляється, тому що люди приїжджали, рецепти брали з собою, і він де не готується. Але це ж наша українська натуральна страва.
Ну, до речі, я теж пам'ятаю, як бабуся робила цей мацьок, ми дуже не могли дочекатися, коли вже будуть жнива, коли будуть молотити, косити і коли вже будуть різати цей мацьок, щоб ним посмакувати.
Ну, так, дійсності так, це,
Ну, це дійсно, це не зрівняється ні з яким хамоном, ні з якими якимись там західними чи європейськими стравами. Мацьок – це ну, просто бомбезно. І завдяки вам, ну, ця страва повернулася не лише на Волині, на Рівненщині, але про неї згадали чи дізналися всій Україні і, зокрема, в Києві. Ну і дійсно і про фронт, адже на фронті працюють дуже багато українців з різних регіонів, і про мацьок, про WarMIX знають тепер всі, хто служить, я так розумію, і захищають нашу батьківщину.
да, дуже, Так, звісно. І дякуючи просто волонтерам, які розповсюджували цю інформацію, в нас купляють, ну, через інтернет, відповідно, наш сайт, ну, не сайт, а через інтернет, ми нові пошти відправляємо, то із Одеси дуже багато, з Харкова, ну, з усієї України просто люди замовляють продукцію для себе, для родичів. У мене були клієнти, які там писали на виробництво з Австралії для своїх родичів в Україні, з Німеччини для своїх родичів подарок. Ну, тобто сам мацик, Поліська комора Степка, вже дуже відома даже за кордоном. У нас є велика мрія, щоб після війни, і дасть Бог може за підтримку якихось там фондів, що ми зможемо зробити більше виробництво і нашу продукцію постачати за кордон, щоб наша продукція продавалася за кордоном. Це в Балтійські країни, там Фінляндію, більш холодні країни саме краще постачати, бо це сиров'яна продукція, яка дає дуже багато енергії і дає активності. Вона зігріває і, ну, просто людина дуже активно стає і себе гарно почуває. І так само продавати в європейські країни і кругом, куди ми зможемо. Особливо мене така мрія є, щоб ми могли в Англію продавати, то було б в Англії, в Шотландії, було б дуже, дуже доречно. Тоді ще більше знали б не тільки про сало українське, так і а ще й про мацик, який ще краще, ніж хамон. <laughs>
Абсолютно з вами згоден, пане Григорію. А цікаво, чи є відгуки від саме наших захисників, які мають нам на фронті безпосередньо можливість скористатися ось цим Ворміксом, куди входить саме ваш мацюк.
Відео є вже дуже багато, воно знаходиться в нас на сторінці WarMIX в Фейсбуці, в Тіктоці WarMIX і в Інстаграмі. Коли військові отримують, вони з великим задоволенням записують відео, так, щоб подякувати, щоб люди донатили, щоб вони получали цю продукцію постійно. Бо один кульочок – це до суток часу, а люди там знаходяться дуже багато наших військових, там тисячі-тисячі військових, і всім цього не вистачає. І вони з великим задоволенням це записують для того, щоб, ну кажу ще раз, щоб донатили, і їм більше і більше ми могли відправляти цієї продукції. Я вам скажу, так як я і сам кажу, був на нулі, коли з'їдаєш таку продукцію, ти просто стаєш енергійний, сильний і себе дуже гарно почуваєш. Чого дуже сильно не вистачає в нашій армії на даний час.
Ну, до речі, про ваші вироби, зокрема про WarMix в нашому ефірі розповідав Ігор Мосійчук. Я так розумію, що це ваш якийсь колега, так, чи товариш, і він похвалив про ваше виробництво. А мені цікаво, розкажіть, будь ласка, яким чином можна допомогти у вашому виробництві, задонатити, де вас шукати і чи можливо там, наприклад, вибрати, на яку бригаду цей WarMix піде, чи цей мацик, і скільки треба скидати, наприклад, коштів на вашу картку чи на банку, де, як це відбувається, розкажіть, будь ласка, пане Григорію.
Я ще раз хочу наголосити, що WarMix був створений самими діючими військовими, громадськими діячами, такими як Ігор Мосійчук, з самого початку, коли ми робили,
Так. Угу.
Юрій Журавель,
Відомий художник, так.
керівник гурту «Аквінта».
Угу.
Да, і він керівник художник, і керівник гурту «Аквінта», керівник гурту «Мандри». І там дуже багато блогерів і всякі, дуже багато блогерів і журналістів, які приєднались. Ця вся інформація є в мене, у нас, ще раз підкреслюю, є на сторінці Фейсбуку WarMix, плюс в Тіктоці WarMix і Інстаграмі.
Угу.
Ми постійно там виставляємо.
Ну і, до речі, наші зараз глядачі, які дивляться, от, теж можуть через QR-код перейти на ваші сторінки і знайти всю цю інформацію. Ось зараз ми показуємо саме цей QR-код, тож маєте можливість, наводьте свої смартфони на наш екран, і таким чином ви зможете долучитися до підтримки і створення WarMix. Правильно, пане Григорій?
Так, іменно до створення і доставлення цієї продукції безпосередньо хлопцям нуль. А що це, там QR-код є банки.
Угу.
Одна упаковка WarMix коштує 150 гривень. Даже вже в мене були люди, які замовляли для своїх чоловіків на День закоханих.
Угу.
WarMix. Не просто мацик, а WarMix.
Угу.
Вони купляли, і ми їх безпосередньо хлопцям, бійцям відправляли. Вони не на нулі, але їм теж хочеться такої продукції. <laughs> І вони від нас її поки отримати не можемо, бо наша задача забезпечити зараз постійно продукцію на нуль, на всю лінію фронту. І донати, да, звісно, можна домовитися, на який батальйон, на яку бригаду. Якщо присилають донати там великої кількості, ми можемо виготовити і на ту бригаду безпосередньо на нуль чи кудись ми можемо відправити відповідності до замовлення людини, яка донатила ці кошти, без проблем.
Угу. Ну і на завершення нашої розмови, пане Григорію, то як ви розцінюєте ось цей рік війни? Для декого він перший рік війни, для багатьох це вже 10-й рік війни пішов, а для вас особисто, і що це значить?
Це значить незалежність, воля і переконання в нашій перемозі. З вірою в Бога та в ЗСУ.
Що ж, дякуємо, ми теж віримо і в нашого ЗСУ, і в Бога, який нам допоможе побороти рашистів. Щиро дякуємо, пане Григорію. Отож, співавтор проєкту "WarMix" і боєць Збройних сил України Григорій Ляхович був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Григорію, тримаємось до перемоги. Слава нації, смерть ворогам.
Дякую. Слава.